Всім привіт, мої друзі! Накінець-то я з вами. Наконець-то я з вами зміг побачитись. Я дуже радий, пройшло п'ять місяців з тих пір, як я не знімав. Да. Тому що у мене є кілька причин, друзі. Почнемо з того, що у мене розбита камера зараз, да. Я не можу вообще знімати. Да, отак от. І сьогодні я вирішив записати по ігрі. Записати про ігру. Вона називається "Останній день на землі". От отак от. Так що починаємо. "Останній день на землі", объясняю вкратце. Мы остаемся одни на землі, вокруг зомби. Есть везде выжившие, есть локації нові відкривати, можна знаходити вещи. Ну і, впрочем, виживати. Ось що я, в принципі. І давайте зайдемо сразу же в настройки і зараз. І попробуємо знайти хоча б російський, тому що українського я тут не бачу. Ну ладно, хоч це. І так, тут нас обучають ходити ось отак, отак ходити, хорошо. Це кнопка бити, я так поняв. Да. Ага. Це обіскувати. Значить, щось обіскувати. Ага. Отак трогати. Хорошо, поняв. Це біта якась. Ай, дивись, надеть есть. А ну. Пропала кудись. А ну. Мене кудись стрілочка буде. Ой-ой-ой, це зомбі. Зомбі сорок пише. А ну, що? А, на... бити надо. Уй. Так, зліва у мене хп, скільки я бачу. Тут якийсь маленький портфель, ага, це мій інвентар. Тут показуються мої навики якісь, їда, вода, хорошо. Я можу обіскати зомбі, вірьовку. Давай візьмемо. Так, це я тут тільки що був. Мене веде кудись. Ой, ягодки. Окей. Опа, якийсь домик. Интересно. Ой, що це? Ой. Ой, їх можу з'їсти. Понятно. А це. Ой. Забрать все. Почта. Забрать, забрать. А це їда й вода. Ой-ой-ой-ой-ой, бачу зомбаря. Тихо. Це присядка, наскільки я поняв. Ну, давайте. Все, грохнули. Та тут можно жить, но сперва надо навести порядок. Окей. Вода. Давайте все пока тут оставим, потому что пока что ничего не понятно.
М, Наскільки я поняв, це типа домик мій маленький, треба позбирати це все. Окей, мене поки ведуть стрілочки камні собирати. Ну хорошо, давайте пособираємо. Пока мені все нравится, пока нравится. Ми поки собираємо ресурси, наскільки я поняв. Так. Ще музика така напрягаюча трошки, не знаю, чи ви її чуєте. Окей. Посмотреть навыки за новый уровень. Ага. Теперь ми можемо вибрати, який навик хочемо получити. Везунчик, у вас есть два процента шанс получить более редкую добычу при обыске сундуков на локациях. Ну, дровосек, у вас есть два процента шанс получить дополнительное бревно при рубке сосны. Вы получаете пять процентов больше опыта. Давай, давай, везунчик. Так, тепер строитель. Создать. Создан, окей. Тепер нам говорять рубити дерева. Окей. Поки що все легко, поки що легко все. Зробили. Опа, ой-ой-ой, брателла. На. На. Так. Не знаю, чи нам це надо. Давайте поки порубимо дерева, які нам сказали робити. Так, тепер. Тепер сказали собрати бревнишки. То що... Так. Що це? Ми, типу, восстановимо його? А, ні, прибрали. Ага, тепер показує чинити надо, так. Полы. Деревянный пол. О. Окей. Стены деревянные. Окей. Все, ставить більше не можна. Давай його поставимо тут. Миссия завершена. Окей, такий у нас маленький типа домик. І вот тут тако виживати. Ну окей, для начала я б. Я б порубив би дерев. І так, порубимо трохи дв... от, дров. Да, друзі, зараз у мене на даний момент вісім вечора, поэтому знімати довго я не можу. Вибачте мене ще раз за те, що я через п'ять місяців не знімаю, об'ясню причину. Не було ніяк заказати камеру, та я вспомнив, що можна поснімати просто так. Просто ігри якісь. Brawl Stars, на жаль, я удалив. На превеликий жаль, вибачте, пожалуйста. Тому що він мені більше не нравится, ця гра, та й. Да. Я думаю, стіни ще поставити.
Ні, а можна зробити двері, типу? О, двері. Нет. Отут, отут, отут. Нет. Отут. И нет, сложно. Блин. Двері. Сюда. Окей. Строїти я не можу, я поняв чого. Ось все, прибрати надо. Давайте приберемо. Убрали. Так. Let's go, тепер двері поставимо. О! О, о тепер це хоч трошки похоже на домик. Тепер ми хоч так от проходити можемо. Окей. А це обрати можна? Нет. Окей. Ага, я хочу трохи їсти. Давайте підкріпимось. Окей. Поки що забрати все. Почта. Ну, заберемо всі подарки, давайте вже. Я предлагаю все сложити сюди, тому що ці всі речі трохи заважають. Чого я не можу? Блін, ладно. Это ладно, уже все заполнено. Положим все сюда, значит. Та ну, положив. Так, тепер нас кудись веде стрілочка. Дайте по ній підемо. Вона нас веде кудись. Куди вона нас веде? До камня. Требується кирка. О, создать. Можна создати кирку. От тепер можна добувати камінь, друзі. Ага, це мені дасть, я так поняв, камінь. Це, короче. Да. Ну, отак, друзі, ця гра називається, якщо що, "Останній день на землі", ви її знаєте. Я буду іноді випускати серії по ній, по цій грі. Вам точно сподобається. Сам я грати в цю гру не буду. І ми будемо грати разом, я буду це розподіляти по серіям. Це серія перша, якщо що. Отак от вона получилось. Якщо що, якщо на цьому відео набереться дуже багато лайків, я вам покажу свій основний аккаунт, на якому я граю вже дуже довго. Так що всім пока-пока-пока. Пока.